Шановний Петро Олексійович, звертаємось до вас з нагальної проблеми, а саме перебування в полоні бійців третього окремого полку спеціального призначення міста Кіровоград Корінькова Олександра Олександровича та Глондаря Сергія Вікторовича, які захищали і продовжують захищати цілісність та незалежність України і безпосередньо міста Кіровоград по теперішній час ціною власного життя. Солдати незаконно утримуються в заручниках понад чотириста вісімдесят один день незаконними збройними формуваннями в ОРДЛО. Ми неодноразово були свідками проведених мирних акцій, прес-конференцій. У зв'язку з цим, що е, дії не дали жодного результату, а саме солдати-контрактники, які перебували, так і перебувають в заручниках так званих ополченців. І тому ми звертаємось до вас із проханням посприяти у звільненні наших героїв та якомога швидшого повернення їх додому. Звертаємось до вас, як до гаранта прав та свобод громадян, який має у своїх повноваженнях, вибачте, виконувати необхідні дії щодо ставлення до та структур влади, рішень, які мають з метою захисту прав та свобод громадян. Будь ласка, в кого є можливість?
В кого є така можливість, будь ласка, підпишіть цей лист, який ми направимо нашому президенту.